Бог в його випадку може допомогти йому змінитись. Незабаром ця людина, він кидає пити, перемагає потяг до куріння, більше року живе таким чеснотним життям християнським. Врешті навіть охрестився в церкві. І це ж треба тобі, першого ж тижня після хрещення він пішов у глибокий запій. А його тоді було страшно подивитися. Таке подряпане у синцях обличчя, заросле щетиною, і найстрашніше всього – повна безнадійність. Коли служителі церкви зустрілися з ним і почали нагадувати йому, що навіть зараз Бог не зрікся його, що, як і раніше, Бог залишається його батьком, синові, який оступився. І цей брат недовірливо підводив очі і постійно запитував: це що, правда? Чи це правда, що Бог не зрікся мене? Пізніше, роздумує про нього, про його приклад, я намагався, знаєте, осмислити, що відбувалося. Боже, чому він так думав? Чому він перестав вірити, що Бог залишається його батьком в будь-яких обставинах? Чому бідолага вирішив, що тепер йому дорога тільки в пекло? Бо запив? А раніше, коли все було гаразд, він що, вірив, що він був врятований? Тому що не пив, тому що не курив, да? Тому що до хрещення навіть його допустили. Так ось виявляється, на що була надія людини. Звичайно, цей брат вірив, що Христос помер за його гріхи. Він про це говорив іншим, він співав з усіма, але ж в серці жеврила надія. Він вже рік не п'є, рік не лається. Життя змінилося, але весь рік ніхто, навіть і сам він, не мав найменшого поняття, на що він по-справжньому покладався. На власну праведність. Мимоволі згадується Марк Твен, цей безбожник, любив посміюватись з християн. І, на жаль, він мав рацію частіше, ніж хотілося би. Саме йому належить оце безсмертне визначення, як він вважає, сучасної християнської віри. Він каже, віра – це коли ви вірите у те, що насправді вважаєте нереальним. Щоправда, це не біблійне визначення віри, а визначення, що сформувала практика повсякденного життя деяких віруючих. Бо цей письменник, він же бачив, як живуть ті, хто називає себе християнами, про що вони дбають, з яких привідів найбільш всього переживають.
Він бачив, що чомусь ніхто не сивіє через те, що погано знає Бога. Але вони сивіють, тому що їхній статок випаровується через біржові потрясіння. Він бачив, що ніхто, знаєте, нікого не прихопило серце, що Біблія його покрилася пилом тижневої давнини. І що вони не вмирають від серцевих нападів, засмучених та роздратованих на своїх рідних, на своїх дітей. Тому, коли християни кажуть, що вони вірять в Бога, що вони покладаються саме на Бога, але продовжують жити так, як хочеться, вони затверджують, що вірять в те, що насправді вважають, що нереальним. Ми кажемо, що ми віримо, що у Бога є незліченні скарби, що Він володар всього. Написано: Господня земля, все, що на ній Господнє, всі золоті жили, всі срібні родовища. Але тілісним своїм серцем ми спокушені іноді думати, що коли ми підемо на пенсію, він же й щербатої копійки не дасть. Нехай ти навіть і був йому вірний все життя. Бо якщо сам про себе не подбаєш, кому ти будеш потрібен? Звичайно, ми, як християни, при своєму розумі вголос ніколи так не скажемо. Більш того, ми в тому не хочемо зізнаватися навіть самі собі. Але, як кажуть в народі, шило в мішку не сховаєш. Поки мішок набитий порожньою соломою, да, воно ховається, але тільки почнеш що, вивертати мішок? Поки, знаєте, так і недовіра Богові. Коли вуста сповнене словісного шлупіння якогось, воно ховається. Але коли приходять важкі обставини, війна, облога, оцей полон, ви знаєте, все не може не висунутися наружу. Все, що є. Апостол Павло нагадує, 1 Коринтян, 10 розділ, тому то, хто думає, нібито він стоїть, нехай стережеться, щоб не впасти. І коли я читаю ці слова святого апостола, я уявляю собі людину, яка ледь стоїть на ногах, а її зі всіх боків тримає десяток ангелів. Бо найменший подих вітру вчення, чужого Євангелія, тілісного потягу, ми валимося. Ми валимося. Тоді це що? Ми стоїмо? Чи нас тримає? Чи хтось нас тримає? І, на жаль, брати і сестри, ми цього не побачимо, доки не впадемо. Коли ж впали, вже зрозуміли. А, ось виявляється, на що покладалися. Не на Бога, на людину. А людина та обіцяла.
І не виконала. А була такою переконливою. Здавалося, до самого президента дійде, щоб допомогти мені. Та й чомусь Бог не відкрив мені очі раніше. Так, чомусь Бог якось незрозуміло себе в цьому поводить. Складається враження, що він спеціально доводить мене до прірви. Навіщо? І лунає, знаєте, таке запитання, чому Бог доводить нас до краю? Чому не зупинить? Чому не захистить? Схоже, знаєте, на це питання є принаймні дві відповіді. По-перше, насамперед, тому що Бог справедливий Бог, Він чесний. Бо Біблія каже, Бог, хто сіє для власного тіла свого, той що? Від тіла буде пожинати тління. А хто сіє для духа, той від духа буде пожинати вічне життя. Це, знаєте, якщо хочете, ще одна картина страшного кіно з Писання, яку дуже небезпечно уявляти собі занадто яскраво, іначе захочеться ніс заткнути від такого трупного запаху. Але друга, ще найменша, важливіша причина, яка спонукає Бога нібито холоднокровно спостерігати за нашим сповзанням до фатальної межі, де розкривається повна безодня, це допомогти нам побачити. Побачити, що нами рухає насправді. І коли, і куди нас веде наша надія на плоть, якщо вона не на Бога. Ну, подумайте, сказав би нам Бог відверто, що, слухайте, віруючі, ви мені не вірите насправді. Та ну, Господи, та я, та моя віра, та я ж на плоть ніколи не сподіваюсь. А завадить, знаєте, це побачити нам елементарна зіпсованість людської природи. Бо про це Господь казав Єремії: людське серце найлукавіше над все, та невигойне, хто пізнає його. Та це ж не нас стосується, правда? Це ж не нас. Ми ж віруючі. Ми ж Божі діти. Ми ж намагаємося жити чесно, виконувати Божу волю, заповіді. Але, на жаль, як би це не хотілося визнавати, друзі, це Боже Слово, воно стосується мене. Бо і моє людське серце, воно найлукавіше. Може, у вас з цим покраще буде, я не знаю. Але коли я почав аналізувати своє життя, я виявив, що якби я мав 99% надії на Бога і лише 1% на людину, То я би вагався. Я би був би схильний покластися на плоть, бо вона ось тут, от можна її пощупати. У вас, можливо, справи з цим краще. Але в спілкуванні з деякими віруючими людьми я побачив, що у мене враження, нібито ми дуже схожі. Ми ж брати і сестри все ж таки, одна родина. Ми всі, вибачте, надіємось на оцей 1%, доки він є. Звичайно, ми всі знаємо при цьому, що є Бог. Але це так про запас. На всяк випадок, він же нікуди не дінеться. Ми